Добрий день, мене звати Вікторія Захарова, мені одинадцять років. Мій ігровий вік від дев'яти до тринадцяти років. Я навчаюся у школі, проживаю в місті Київ, готова до різних цікавих поїздок. Також раніше я ходила у школу телеведучих «Веселка Т Б». У мене свій власний YouTube канал. Там я знімаю цікаві відео, перевтілююся у різних персонажів, цікаво готую їжу, театрально розповідаю вірші та розповідаю про свої подорожі. Моя дитяча мрія – це зіграти головну роль у кіно, наприклад, у ролі злої відьми або казкової милої дівчинки. Я розмовляю на українській, англійській та трішечки італійській. Мої улюблені фільми – це «Слуга народу», «Харлі Квінн» та «Довбуш». Моє хобі – це цікаво готувати їжу для себе чи для моєї сім'ї, перевтілюватися у різних персонажів для мого YouTube каналу, озвучувати відео для мого YouTube каналу, танцювати та співати. До побачення!